Привіт, рідна! Медитація на стан богині. Сідай зручно, попіклуйся, щоб тебе ніхто не відволікав декілька хвилин. Приділи час собі, своєму тілу, своїй енергії. Ти можеш сісти, як тобі зручно, чи навіть лягти, чи сісти в позу лотоса. Подбай, щоб тобі було комфортно. Богиня – це про стан, про зручність, коли нічого не напружує і всередині тотальний спокій. Розслабся, відключи всі думки. За допомогою дихання поринь у момент тут і зараз. Слідуй моєму голосу, а ще краще імпульсу свого серця. Що воно хоче зараз в моменті? Подихати, торкнутись себе, випрямити спину, зробити глибокий вдих, видих, дати уваги в тіло там, де просить уваги тіло. І починаємо. Зроби глибокий вдих. І видих зі звуком А. Коли видихаєш зі звуком А, нехай все, що турбує, все, що непокоїть, з цим звуком А виходить і розчиняється в світлі, в вогні, як ти відчуваєш. Вдихаєш світло, любов, космічний пил. І видихаєш все, що не потрібне. Страхи, болі, образи.
Налаштовуєшся на себе. І зараз поринь увагою у свою йоні, у свій жіночий центр. Уяви, що ти дихаєш ним. Уяви, що вдих відбувається через йоні. Ти можеш поставити там руки для кращої активації, захопити два нижні центри і уявляти, як з кожним вдохом енергія піднімається вверх по всіх чакрах. Піднімай цю енергію. Ти можеш видихати з серця чи з району третього ока. Тобто вдихаємо через йоні і піднімаємо енергію, і видихаємо через серце або через третє око, через район інтуїції. Прям уявляй, прям відчувай, як твоя йоні оживає. Постарайся її оживити, постарайся відчути оце легке сексуальне збудження. І піднімай цю енергію в собі. Можеш уявити, що ця енергія як змія піднімається. Ти можеш навіть зробити такі рухи в тілі, які нагадують рух змії, яка піднімається головою вправо, вліво, вправо, вліво. І дихай. Вдих через йоні. Видих через серце або через третє око. Не соромся. Все нормально. Ми пробуджуємо собі жінку. Жінка, яка давно спала, яка так проситься, щоб її почули, щоб її прийняли, щоб її потужну енергію визнали, її потужну м'яку силу. І зараз, коли ти вже можеш відчувати навіть таке збудження, можеш відчувати жар в тілі. Якщо немає ще збудження, ще декілька разів подихай.
Дай увагу своїй йоні, розбуди її. Якщо не наступає й досі збудження, спробуй зробити декілька разів, як моргання маткою, пробуди там її енергію. На один, два, три зжимаємо все в собі. Один, два, три, відпускаємо. Один, два, три, зжимаємо. Можна навіть цей раз затримати надовше. Один, два, три. Тримаємо зжатою. І один, два, три. Потрохи відпускаємо. Ще так пробуди себе. Якщо досі не відчуваєш збудження цих, не відчуваєш підняття енергії кундаліні, енергії богині, можеш торкатись себе, свого обличчя, своїх пальців, свого тіла. Торкайся грудей, шиї, повільно. Відчувай ці дотики на кінчиках своїх пальців. І зараз, коли ти відчуваєш сексуальне збудження, енергію кундаліні, це вона і є. Піднімай її, піднімай все вище і вище, не затримуй її на нижчих центрах, піднімай її по всіх своїх чакрах. І можеш навіть ще вище, ніж третє око, уявити, як ця енергія просто є тобою. Ти є цією енергією, ти можеш витягти руки над головою, скласти їх і витягти. Або скласти їх в районі грудей. І уявити себе зараз цією тантрою, уявити себе цією енергією кундаліні. Ти і є життя. Ти і є фінанси. Ти і є та енергія, яка здатна створити, маніфестувати, реалізувати, перейняти з тонкого плану і матеріалізувати все, що захочеш. Зі стану наповнення, зі стану збудження, зі стану сили, зі стану перебування в своєму центрі ти здатна творити все, що ти захочеш. Твоє поле притягує все, що ти захочеш, легко і просто. Іноді тобі навіть не потрібно робити для цього якісь зусилля, тому що богиня, вона нікуди не поспішає, вона нікуди не біжить. Вона просто є, вона дбає про свій внутрішній стан.
І зараз уяви, як від тебе відходять хвилі, приблизно як коли кинеш камінчик у воду, і хвилі розбігаються до берега. Або як Wi-Fi. Зараз ти цей Wi-Fi. Зараз ти притягуєш все, що ти бажаєш. Фінанси, достаток, гармонію, спокій, потрібних людей в твоє поле, які тобі принесуть нові можливості. Ти притягуєш гроші, тому що ти і є гроші. Ти і є гроші. Ти притягуєш любов, тому що ти і є любов. Вдихни це, відчуй це. Ти любов, і любов видихаєш, і любов притягуєш, а відповідно вдихаєш любов. Ти вдихаєш любов і видихаєш любов. Ти цілісна, ти самодостатня. Ти легко зчитуєш потік. Ти легко з'єднуєшся зі своїм центром, своїм серцем і твориш з серця. У богині два серця. Йоні і серце. Тому ми такі потужні. Тому ми здатні як створити, так і знищити. Відчувай цю силу, відчувай в собі цю м'яку силу. Ти є. Ти уже божественна, тому що ти є. Тобі не потрібно щось доказувати, притворятися. Все, що тобі потрібно, <laughs> це просто насолоджуватися собою і кожним моментом свого дня. Не забувай про це. Ти можеш залишитися сидіти в цьому потоці, в цьому стані ще деякий час. Я залишу тебе в тиші. Просто слухай музику. Слухай музику власного серця. Посидь так в тиші стільки, скільки відчуваєш.
І пам'ятай, ти можеш все, бо ти народилася жінкою. Ти прийшла в це тіло жінки отримувати задоволення, отримувати насолоду і дарувати ці стани іншим, творити з цих станів.